Друзі, усім доброго дня. У нас така погода сьогодні, вже просто весна. Так теплесенько, класно. Так, а в мене сьогодні дуже велика місія. Я маю обрізати свої туї. Я це буду робити вперше. От. Так, на мій погляд, серед них всіх оцих дві самих кращих. Вони такі самі пишніші. Але все одно в них ось такий верх, бачите, тонесенький, зовсім одна гілочка. Верх я буду залишати, бо я хочу, щоб вони росли, а пишноту треба додати. Тобто ось тут все обстригти, почистити всередині. От. І тут на цій туї я дивилась така, цей білий наліт. Я дивилась відео в інтернеті, це його треба оприскувати, це якась напало на нього щось, якась інфекція чи, ну, коротше кажучи, якась хвороба. Треба оприскати, я там подивилася, яким препаратом. Це взагалі якась ніяка, якась серед них всіх сама маленька. І та також малесенька. Це їм, виходить, цим туям 2 роки. Це ми як в цей будинок переїхали, я їх зразу і посадила пізньою осінню, так вони до цього часу ростуть. Вони десь були саджанці по сантиметрів 15, ну чи 20 приблизно. Так, у мене поки що такого професійного інструменту нема для стрижки, то я беру самі звичайні ножниці і сікатор, і зараз буду якось помаленьку його обстригати. Вони, в принципі, невеликі, я думаю, цим інструментом справитись можна.
Постригла я ці туї. Вони якісь такі бідні, що це просто. Але кажуть, що це обов'язково їх треба оце обстригати, щоб вони набирали масу. Дивіться. Ну, як могла, так і зробила. Канцелярськими ножницями. І вони якось понаклонялись вперед. Сюди їх треба, може, взаді якусь опору поставити і прив'язати, щоб вони трошки назад пішли. Порівняти, коротше кажучи, треба. Ось цих три теж підстригла, якісь вони зовсім всі різні. Ця така маленька. І цю треба звідси пересадити, їй тут цей кущ не буде давати. Та вейгела постійно на нього росла. І цей кущ теж йому тут буде заважати, так що треба пересаджувати. Тільки куди, поки що не знаю. Ось це все звідси буде забиратися. І оці всі ленти, це все буде забиратись, зачищатися. Їх треба в терміновому порядку, напевно, що покропити від цих шкідників і потім піддобрити. От, бо вони такі зовсім такі млявенькі. Ну, от їх дві самих кращих, як я показувала, тих самих перших. От, цю, що я пересаджувала, теж вона якась така, як то наче починає чорніти, може, не прийнялась, не знаю. Ця теж. Ну нічого, хай поки стоять, підстригти їх треба було. От, постригти, точніше. І все. Так, і ще хочу підготувати землю, ось звідси пересадити цю хризантему. Там є хризантема, насипати сюди землі, додати. Бо тут листя, бачу, якесь багато, його треба перемішати землею. І хочу посіяти салат під агрополотно. Нехай росте, я якогось року робила, дуже класно, він дуже рано зійшов і гарний був все літо. Так що цього року теж хочу попробувати. Ось так. Так, подоставала я тут своє насіннячко і вирішила, що я сьогодні вже посаджу цей салат. Ви знаєте, я колись так робила, але мені здається, чуть-чуть пізніше, десь в середині березня, аж так само під агрополотно, і дуже класно вийшло, я вже казала. Попробую. Якщо не прийметься, нічого страшного, тут цього насіння дуже багато, так що хватить і на пізніше посіяти. Хочеться мені просто. А вдруг зійде раніше і буде все класно. Чому ні? Зараз піду підготую землю, понасипаю. Ось, і буду працювати.
Так, пороблю рядочки ось такою паличкою. Поприжимаю легесенько. Ось так. Ось так. Земелька трошки суха, чуть-чуть пролити водичкою. Трошки зовсім, щоб. Так, почнемо. У мене є рукола. Перший рядочок буде руколи. І не дуже густо.
Поніс, поніс, поніс віника, лорд, зараз віника з'їсиш. Так, і значить, землю я візьму таку. Куплена в мене земля була. Такою присипати не буду, бо вона дуже збита. І легесенько зверху посиплю цією земелькою. Ось так. Легенько, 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 ось так. Все ось так в мене вийшло. Тут, виходить, пару рядочків салату. Ось, і навіть один рядочок редиски. У мене там пару насінинок було зовсім мало, до 10 штучок я так між рядочками посадила. Ось під таким волокном воно собі, там буде такий парниковий ефект, тільки за вологою слідкувати, і буде нормально. Я трошки камінчиками прикрила, щоб вітер не здував між рядочками, поставила каміння. От, і буде хорошо. Ще тепер кудись цю хризантему треба прилаштувати. Вона така пізня, треба придумати куди. Тут вже місця їй немає. Ще коли це сюди руки дійдуть. Десь, може, туди на дорогу за заборчик.